Доброго дня, діти! Ми сьогодні розглядаємо лабораторну роботу дослідження коливань ниткового маятника. Метою роботи є визначити амплітуду і період коливань ниткового маятника. Переконатись на досліді, що період коливань ниткового маятника залежить від амплітуди його коливань, маси тягарця та від довжини нитки. Для того, щоб провести експеримент, нам потрібно зайти на сайт електронного емулятора з імітації ниткового маятника. Так виглядить наш симулятор. Проведемо експеримент. Для цього нам потрібно дослідити перше залежність періоду коливань маятника від довжини підвісу. Виміряти період його коливань за різними довжинами нитки. Далі наші дослідження ми заносимо у таблицю. Другий експеримент. Коли маса маятника ми змінюємо, а довжину нитки ні. Також робимо заміри та заносимо у таблицю. При цьому міняємо, при цьому міняємо масу тягарця. Та третій від дослідження, коли ми змінюємо кут відхилення маятника. Теж виконуємо вимірювання та заносимо у таблицю. Потім ми виконуємо розрахунки, це період коливань та частота коливань. Тому що ми з вами виміряли час, за який є коливання, та кількість коливань. Далі нам потрібно це проаналізувати та зробити висновки, які величини визначалися, які чинники впливали на точність одержання результатів, чи залежить період коливань маятника від амплітуди коливань, маси тягарця та довжини. Тепер продемонструємо наш електронний симулятор, по якому ми повинні виконати лабораторну роботу. В цьому кутку розташовані рычаги, які можуть змінювати довжину нитки. Це рычаг, який може змінювати масу. Наприклад, ми встановимо довжину один метр, масу пів кілограму, Нажмемо на підтримувач, це наш електронний секундомер. Розпочали. Раз. І почали. І рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, стоп. Це час, да? І ми нарахували одинадцять разів. Тому ми заносимо все це у таблицю та рахуємо наш період та частоту. Потім все це повторяємо з кожним змінюванням довжини нитки. Дякую за увагу. Прошу вас самим зробити це та зробити висновки, як це впливає на частоту та період, що, на вашу думку, впливає на частоту коливань та амплітуду коливань при зміні кута повороту, при зміні довжини нитки. Дякую за увагу!